Це відеоролик виготовлений на заняттях виробничого навчання з професії перукар, модельєр, візажист. В рамках проєкту «Врятуємо планету разом» я вирішила провести дослідження, які екологічні практики можна впровадити в моїй професії ще на стадії навчання в нашому навчальному закладі Центрі професійно-технічної освіти №1. Ви можете побачити на даному відео, як натуральний барвник хна може використовуватися з метою оздоровлення волосся, а не тільки фарбування. Нанесення хни витримуємо 30 хвилин, далі змивання та висушуємо волосся. А ось кінцевий результат. Зараз я продемонструю виготовлення оздоровленої маски для волосся на основі натуральних складників та застосування її під час заняття виробничого навчання. Для приготування маски використані такі інгредієнти: 1 жовток курячого яйця, 1 столова ложка кокосового масла, 1 столова ложка оливкової олії, 1 столова ложка коньяка, 2 листка алої вера. Якщо у клієнта сухе або пошкоджене волосся, така маска може допомогти зробити його більш гладким і блискучим. Але для жирного волосся краще не використовувати її часто, бо масла можуть обтяжувати. Ви спостерігаєте нанесення виготовленої маски на волосся клієнта. Далі витримуємо 30 хвилин, змиваємо та висушуємо волосся. Подивіться, яким стало волосся шовковистим та блискучим. Хочу запропонувати вам роботи з екологічного макіяжу, виконані учнями третього курсу з професії візажист, які долучилися до нашого проєкту «Врятуємо планету разом». Ми назвали першу композицію «Природа в мені». Наступна візажна робота має назву «Розквіт краси». Жива природа у всій її різноманітті надихає творчих людей. Ось ще одна візажна робота нашої третьокурсниці «Політ блакитного метелика».